Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось, як Бадгер імбує на Хіммельсдорфі. Чудово його закидає до 9 рівнів без жодної артилерії в команді. І, як бачимо, приїжджає наш сьогоднішній бадгерок на стандартну позицію, куди приїжджають адекватні важкі танки. Так що відразу протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар, а я хочу звернути вашу увагу, рівно по половині возить наш автор реплею снарядиків. Було 25 стандартних бронебійних та 25 голдових підкаліберних снарядиків. 320 всього-навсього пробиває міліметрів в броні наша голда, тобто дорогезні підкалібери. Ну і 10 аж штук возить фугасиків, бо тому що тут на Бадгері, хто не знає, можливо, хтось навіть і забув, так, підвищене бронепробиття, 130 мм бронепробиття фугасом, якщо не помиляюсь, так, 130 при альфі 620. Стандартними снарядиками у нас альфа 480. Так, ну що, 2К вже напулькано, ну і зараз нас буде достатньо важко пробити, але не Т-110Е4. Якщо він завантажить свої дорогезні підкалібри, там пробиття 375 мм, і він нас просто може шити отута в ці щічки. Ну, але, на щастя, Т-110Е4 ворожий працює на стандартних бронебійних снарядах. Ви бачили тільки, що БЗшка вже порвалася, просто хлопчина не витримав. Так, це БЗшка, чи що це таке, чи це ТТ-130М? Так, я трішечки щось поплутав. Так, це був ТТ-130М, вибачаюся, щось. Я подумав, що це БЗшка, бо тому що реактивні оці двигуни він ввімкнув, і я подумав, що це була БЗшка. Так, ні, це був оцей танк за жетони. Скажу я вам, такий собі танк, не рекомендую його до купівлі. 26 жетонів, якщо не помиляюся, чи 28 він коштує, одним словом, дуже багато. Ну, хіба що всі нормальні танки вже викуплені за оці жетони, тоді, можливо, можна його і брати. А так, то не раджу. Так, ну що, 5К вже в кишені, ну тут ДПМ просто на висоті. Зараз, якщо подивимося на мінімапу, то зараз на першій, другій лінії, там, можливо, зараз буде злив наших союзників, бо тому що там що? Там живий ще, жива точніше, ЛТшка ворожа, наша мантікура. Де наша мантікура? Щось я її навіть і не помічаю. Ворожа мантікура на першій, другій лінії. На ЖД. Нашої десь не видно. Не знаю, можливо, десь на гірці чи де я. Взагалі, от я дивлюся зараз на мінімапу, я її не помічаю. Так, це у нас мантікура чи ні? Ні, вибачаюся, так, це у нас РХМ, і він уже відправився в наступний бій. Так, в ворожій команді це Мантікора, а в нашій команді був РХМ. Так, він ще й у взводі відігравав з ТВПшкою, ТВПшка залишилася в живих, а Мантікора вже, швидше за все, чекає на свою совзводну ТВПшку. Так, зараз розминаємося з ворожим Йосипом Сьомим. Так, ми йому дві, він нам одну. Чудово, чудовий розмін.
6300 вже в кишені, 3-3 рахунок, і ми по хпшках ведемо зараз плюс-мінус на 1000 хітпонтів. Ну, нічого такого зараз не відбувається, окрім того, що ворожа Мантікора зараз пересвічує наших союзників на третій, четвертій лінії, там вже залишився тільки об'єкт 263, оця стежка 9 рівня. Та бабаха. Бабаха зовсім уже втекла. Так, добираємо Йосипа 7-го, так, і Шарфотюр 4-го зараз добирає ворожа бабаха. Ну, це насправді трішечки погано. Ну, зараз повиїжджали наші важкі танки і середні зараз на центр мапи, це дуже важливо, дуже просто страшно, я б сказав навіть так, величезна помилка. Так само зараз, як і було, ну, оцей постріл зроблений по об'єкту 257, він стріляв просто вниз. Ну, зараз там, не знаю, можливо, в нього там якесь закалювання стоїть, і просто його дуже важко буде пробивати в гусеницю. Але на Йосипа 3 варіант 2. Як ми бачимо, його ми посадили на гусеницю. Так, і обидва хлопці вже залишилися шотні. Ви бачите, як відчуває оцей танк наш Бадгер, так, підкручує, він просто крутить, вертить своїм корпусом, просто таки в снайперському режимі. Так, і не пробиваємо. Трішечки поганенько ми зараз зробили постріл. Подивіться, бабаха, боже, а кого це він? А в кого це він тільки що постріл зробив? Хто це за нами стояв? Чи він просто так промазав перед нами? От я щось не зрозумів. Так, забираємо Йосипа третього. А за нами нікого і не було. Як тигр зараз наш союзник тільки під'їжджає. Так, і зараз достатньо образливий такий був постріл від нашого автора реплею. Так і отримує від Фоша. Отримуємо від Бабахів. Бабаха, на щастя, нас не пробиває, але ми зараз вже перейшли на фугасики. І фугасики ми зараз будемо його шпігати. Так, отримав він дві пайки чудових. Ну і у нас уже 9200 з лишнім завданої шкоди. Ще трішечки ближче, якщо б виїхав Бадгер, то вже відправився в наступний бій. 82 хітпойнти, це зовсім нічого не значить для ворожого Фоша 155-го, там в нього барабан так виїжджає прожето, і у нас, на щастя, був фугасик. І в бортик ми пробиваємо тих 130 мм, вилітає наша альфа. Якщо б це був підкалібр, швидше за все, Прожетто 65 просто нас мав забирати. Тому що, чудово розумієте, 568 хітпонтів він мав, у нас альфа б не пройшла, чи стандартним бронебійним, чи голдовим підкаліберним снарядиком. Ну, але це, на щастя, був фугасик. Так, ну що, три противника тільки залишаються, дві ПТшки та Мантікора. Мантікора жива ще до цієї стадії бою. Ну, це я не розумію. От на таких містецьких картах в місті, так, і легкий танк дожив до такої стадії бою.
Так, на щастя, знову ж таки, Мантікора нас не пробиває, а він був на голді, міг нас пробити в НЛДшку, просто ВБР нам дав вижити. Так, ну що, понад 10к вже напулькано. 10 683 одиниці, і останній противник залишається, це Фош 155. Направляємося в його керунку, це наш обидчик, бо тому що він нам завдав, можна сказати, що в жопу, <laughs> так, таке образливе пробиття, ну але нічого, ми вижили та навіть зробили рекорд. Такий достатньо середній гравець, кому цікаво більш докладніше, ставте на паузу, а ми дивимося на результати бою. Подивіться, майже 24к заробляє по ВН8 Парасіт. 1337 майстра заробляє також по епічних медалях. Це Спартанець, основний калібр, Воїн та Сталева стіна на ПТСАУ. 10 683 одиниці завданої шкоди по команді противника, 6 танків знищено та 1572 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом можна сказати, що пішов в нуль. Ну, 7,5 тисяч срібла в плюс — це зовсім ні про що. З мірками зараз оцієї голди, не знаю, там два снарядика, можливо, коштують 7,5 тисяч для Бадгера. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!